Генпрокуратура не знайшла доказів того, що будинок профспілок в Одесі торік другого травня підпалено навмисне. Про це на брифінгу сказав перший заступник генпрокурора Володимир Гузир. Він також спростував версію про отруєння людей хлороформом. За його словами, люди вчаділи. Слідчі з'ясували, пожежа виникла внаслідок використання запальної суміші під час масових заворушень.
Смерть людей сталася через швидке загорання самих конструкцій будинку і виникнення високої температури, чому сприяло закриття дверей особами, які перебували у будинку профспілок, і виникнення ефекту димаря. Отступали, закривали двері, горюча смесь, вони питалися зробити бар'єр, ці люди, які відступили з Куликового поля. Будинок профспілок, думали зробити бар'єр із того, що вони барикаду запалили, закрили двері від сил, які йшли ззовні. І от ефект димаря.
Нагадаю, торік другого травня в Одесі сталися масові сутички між проукраїнськими та проросійськими активістами. З центру міста заворушення перекинулись на Куликове поле, де в будинку профспілок базувався штаб проросійсько налаштованих громадян. Саме там було найбільше жертв через пожежу. Того дня загинуло сорок вісім людей, а травмованих було більше двохсот.